Так, є. Спостерігаємо утворення синього, утворення осаду синього кольору. Оце перше оформлення, оце називається правильне оформлення першого завдання. Тепер переходимо до другого, а точніше до один Б. І прописуємо з нового рядочка буковка Б. Дослід у нас називається реакції обміну, обміну між розчинами солей. Реакції обміну між розчинами солей. Там у нас відбувається взаємодія з барій хлоридом і натрій сульфатом. Поїхали. Барій хлорид і натрій сульфат. Знову ж таки, розставляємо заряди. Міняємо їх місцями. Заряди повертаємо, не забуваємо. Розставляємо коефіцієнти. Перевіряємо, хто у нас в осаді. А в осаді у нас барій ес о чотири. Отже, біля нього ставимо стрілочку донизу. Далі пропускаємо два рядочки, щоб записати отакі самі рівняння, отакі два штучки. Те, що ми робили з вами на уроці. Тобто повне іонне і скорочене іонне. Після того, як пропустили або зразу написали, ну на чернетці ви пишете, пропускаючи собі, ми знову ж таки записуємо спостереження. Двокрапка. Починаємо з того ж, з цієї ж фрази. Я спостерігав, спостерігала. І тепер дивимося від. Так, я поки прибираю, поверну якраз до того, як ми з вами побачимо. Да. Так, оце відео, я так думаю, можна закривати. Воно вже нам не потрібно. Так, ні, не воно. Ось воно. Так, поїхали. Ось до, барій хлорид, і до нього додали, ну, у даному випадку натрій O H, хоча найчастіше така реакція, тут неправильне рівняння, тут барій ес о чотири. Що ми спостерігаємо? Біл, був прозорий осад, що стало? Який колір став? Був прозорий, тобто безкольоровий.
Білий.
Білий, помутнів розчин.
Да.
Так.
Якщо мутніє, то це осад. Значить, ми повертаємося і записуємо. Я спостерігав, спостерігала утворення осаду, ще раз, якого кольору?
Білого.
Ага.
Молодці, білого кольору.
Білого.
І це називається е, біле молоко. Тобто, в принципі, його називають молоком, бо дуже схоже на молоко, і цю реакцію достатньо яскраво можна показати для експериментів. Так, дописуємо, і я прибираю.
Кать, зошит положи, щоб не забула.
Угу. Записали?
Так.
Так, я прибираю, переходимо далі. Я зараз записую відео нашого уроку, тому о, ви його зможете переглянути ще раз. Поїхали. Другий дослід називається «Утворення газу внаслідок реакцій обміну». Утворення газу внаслідок реакції обміну. Так, тут ми з вами взаємодіємо натрій карбонат, натрій карбонат плюс хлоридну кислоту, плюс H хлор. Це двоєчка, ви подумаєте, що якась галочка. І отримуємо так, плюс, два мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс H С О три, плюс два мінус. Тут з'являється заряд. Розставляємо коефіцієнти і звертаємо увагу на H два С О три, який прекрасно розпадається на С О два та H два О. Пропускаємо два точки, хоча ні, тут я краще вам покажу. Розписуємо нашу сполуку два натрій плюс, плюс С О три два мінус. Хлоридна кислота, сильна кислота, відповідно, ми її розриваємо на йони і отримаємо два H плюс.
Марина, можете тут не спішить.
Е, я поспішаю, щоб розписати, я потім почекаю. Плюс два хлор мінус. Або можу почекати, поки ви допишете до мого моменту. Аня, тоді давай на тебе буду орієнтуватися. Аня, ти писала?
Да.
Угу. Супер. Так, далі натрій хлор, сіль, яка розчинна. Отже, отримаємо два натрій плюс, плюс два хлор мінус. А ось тут ми записуємо тільки оцей шматочок. Бачите, ось чому я сказала, що я допоможу тут. Отже, записуємо С О два, знак газу, плюс H два О. В оксидах ми заряди не ставимо, вони нам не потрібні. Викреслюємо. Аня, допоможи, що схоже, що однакове, що ми можемо викреслити до стрілочки і після стрілочки.
М, дв- Два натрій.
Натрій, да, згодна, давай викреслюємо. Ще хто? Один в один.
М, Два хлор.
Молодець. Переписуємо те, що залишилося. А залишилося С О три два мінус плюс два H плюс. Отримуємо С О два знак газу і H два О. Так. Знову ж таки, спостереження. Супер. Так. Артем, що пишемо?
Ну, е, я спостерігав або спостерігала.
Угу. І вже ми з вами бачимо, що нам потрібно побачити газ. Але ми орієнтуємося. Скажіть мені, будь ласка, вуглекислий газ – це той, що ми видихаємо. Чи є у нього колір?
Ні.
Ні, значить ми, в принципі, колір не побачимо, хоча, скоріш за все, на відео буде. Я зараз прибираю з екрану, потім поверну. Так, повертаємося для, до відео. Так, ось воно, прекрасне відео. Замечательне, де воно у нас тут? Ну, ти мене тільки що підказував. Хвилиночку. Так, інтернет просідає. Угу. Так, дивимося. Натрій карбонат додають туди хлоридну, е, ну тут амоніак додали. Ну, ми газ сто відсотків зараз побачимо. Тут спеціально амоніак додали. Бачимо газ, виділився?
Да.
Да. Це красива реакція, тому що тут ще амоніак додали. М-м, класно, коли є амоніак в такій кількості. Спостерігаємо утворення газу, вуглекислого газу запаху. Отже, спостерігаємо виділення. Зверніть увагу, там утворення, тому що осад, а тут у нас газ, тому виділення газу без кольору та запаху. І ми переходимо до останнього, циферка три. Утворення мало дисоціюючої ні, тійо, йованої сполуки внаслідок реакції обміну.
Угу. І ця реакція найлегша, тому що ми її розбирали з вами в класі. І отже, у нас найкраще, у нас калій O H, ми розбирали натрій O H, і додаємо хлоридну кислоту. Плюс, мінус, плюс, мінус. Поміняли місцями калій, хлор, плюс H два О. В H два О заряди не ставимо, коефіцієнти не потрібні. Два рядочки залишили. Проблема в цій реакції наступна. Що калій O H без кольору, прозора рідина, що H-хлор, це рідина без кольору. Відповідно, коли ми з вами беремо і поєднуємо дві прозорі рідини, у нас утворюється прозора. Як ми дізнаємося, що реакція відбулася, що вона взагалі там є? Для цього існують індикатори. Отже, прописуємо спостереження. Я спостерігав, спостерігала. І у нас тут є луг калій O H, а значить ми його можемо підфарбувати красивим розчином, фенолфталеїном. Так, ви дописали до цього моменту?
Да.
Супер. Тоді я поки прибираю і повертаємося сюди. Останнє. Тут додавали не хлоридну кислоту, оцтову, реакція та ж сама. Ось дивіться, бачите, дві прозорі рідини. Що натрій O H, що е, кислота. Дві прозорі. І утвориться вода без кольору. Тому натрій O H ми зараз будемо підфарбовувати фенолфталеїном. Отримуємо малиновий розчин. Ось дивіться. Малиновий розчин утворюється тільки з лугами. Якщо реакція відбудеться, то колір зникне. Що бачимо? Що з кольором?
Колір зник.
Молодці. Отже, я спостерігав, кома, що до підфарбованого розчину калій гідроксиду додали розчин хлоридної кислоти і забарвлення зникло.
Після цього всього ми пишемо висновок. Ви дописали, я можу прибирати.
Так.
Угу. Висновок – це завжди перероблена наша мета. Так, прибираємо і записуємо. Вис... Висновок. В ході практичної роботи я перевірив та закріпив отримані знання про складання повних та скорочених е, йонних рівнянь, вміння аналізувати експериментальні дослідження та ознаки реакцій. Реакції. Есть?
Ні.
Да. Чекаю.
Ну я все.
Угу. Так, молодці. Практичну роботу, ще раз кажу, пишемо в зошитах для практичних робіт. Практичну роботу приносимо в школу. Хто не приносить, це ті, хто живуть зараз, точніше, знаходяться за кордоном. Всі інші, ну, у нас в класі всі тут, то принести можуть всі. Є?
Так.
Так, супер. Гарного дня. Практичну роботу зробити до понеділка, п'ятого числа здавати мені. До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.